Доброго вечора. В ефірі проект «Прайм-тайм» на Першому міському. З вами Карина Костецька. Сьогодні восьма річниця Іловайської трагедії. І у Кривому Розі вшанували пам'ять тих, хто у 2014 році, на жаль, не вийшов з вогняного оточення. Поклали квіти на честь загиблих сьогодні військові, небайдужі містяни, депутати і всі, хто хотів згадати хвилиною мовчання тих людей, які у 2014 році віддали найдорожче – своє життя. І зараз я пропоную переглянути сюжет, який зняли наші кореспонденти.
Син Валентини Олександрівни Костянтин загинув 29 серпня під час виходу з оточення під Іловайськом через так званий зелений коридор від росіян. В машину, де їхав армієць 40-го батальйону «Кривбас», влучив снаряд. Вже 8 років для жінки цей день є раною, що не загоюється.
Цей день пам'яті повинен бути і повинен кожен преклонити голову перед цими хлопцями, які загинули. Загинули в 14-му, 15-му і сьогодні, які гинуть сьогодні, які дають нам можливість нашому місту не чути тих взривів і того руйнування, яке на півдні України.
Цього дня до одного з міських скверів, де знаходяться стели із світлинами полеглих за Україну армійців, традиційно приходить багато людей. Події під Іловайськом – це урок новітньої історії нашої держави, який всі ми маємо засвоїти, особливо молоде покоління.
Иловайские события для нас была и трагедия, и в то же время это большой патриотический подъем наших людей. Туда для защиты Иловайска шли наши лучшие ребята, самые-самые патриоты. Вот. И эти традиции должны оставаться дальше здесь у нас. На этих традициях должны учить мы молодое поколение.
В річницю трагічних подій восьмирічної давнини поклали квіти до стел полеглих в АТО та ООС армійців, вклонили голови біля Іловайського хреста та пам'ятника воїнам АТО до півсотні людей. Це рідні та близькі загиблих вояків, представники військової адміністрації Кривого Рогу, керівництво міста та районів, небайдужі містяни.
Ще в 2017 році першими в нашій державі Кривий Ріг вніс в статут міста сьогоднішню дату як День пам'яті о загиблих в антитерористичній операції, тепер вже і в російсько-українській війні. Ми завжди будемо пам'ятати наших героїв, ми завжди будемо оказувати максимальну допомогу їх сім'ям.
Слава героям! Вічна слава героям!
На невеликий мітинг-реквієм біля пам'ятного Іловайського хреста зібрались і ті, в кого 29 серпня 2014 року забрало друзів, рідних та близьких. Серед них і армієць на псевдо Фінік. Чоловік служив в батальйоні «Кривбас» і отримав важкі поранення в День Незалежності. Його евакуювали до виходу з зеленого коридору.
Це важкий день, дуже важкий. Це дійсно у багатьох людей це другий день народження, а у багатьох кінець життя. Я отримав поранення на День Незалежності. Тобто я сам вихід вже, ну, можливо, слава Богу, не застав.
Під час виходу з оточення під Іловайськом 29 серпня 2014 року незаконні збройні формування проросійських сепаратистів підступно розстріляли підрозділи ЗСУ. За офіційними даними, тоді загинули 368 наших бійців, ще 429 отримали поранення. Вічна слава героям, полеглим за Україну. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.
Ми переглянули сюжет, який зняли наші кореспонденти, і зараз ми трохи поговоримо про цю трагедію у прямому ефірі. До нас у гості завітала мама одного з військових із батальйону «Кривбас», який загинув тоді під Іловайськом. Також вона є заступницею голови ГО об'єднання солдатських матерів Криворіжжя та ветеранів АТО. ГО наразі допомагає нашим військовим. Знайомтеся, Валентина Нечипоренко. Я вас вітаю.
Вітаю.
Валентино, давайте на початку нашого ефіру, такий важкий день, трошки згадаємо про вашого сина. Розкажіть нам про нього.
Ну, мій син Нечипоренко Костя, він
Будь ласка, камеру тоді покажіть.
народився в 77-му році. От служив строкову службу в 97-му році. Коли почалася ця війна, його визвали в воєнкомат по повістки. І 17 травня 2014 року він прибув в 40-й батальйон «Кривбас», де проходив службу. Вони були там до 6 червня в Кривому Розі, а 7-го він 6-го ночував вдома і нічого не сказав. А 7-го десь в обід позвонив і сказав, що ми проїжджаємо Запоріжжя. Так я узнала, що він попав На війну. Служив він там в 40-му батальйоні, в його кличка була, позивний був Кот. Пройшов все до Іловайська. Вони були блокпост 4004 біля Покровка, село Покровка. От. Відтіля він іноді дзвонив додому. Він казав, щоб ми йому не дзвонили, не можна. Коли він зможе, він буде дзвонити. Дзвонив, було, питає, що там, чує, що бахкає там, та це не у нас, це далеко. От. Тоді 28-го він позвонив, сказав: мам, не дзвоніть, бо ми будемо переходити. Далі я як зможу, позвоню. Не позвонив він ні 29-го, ні 30-го. Потім ми узнали, що Іловайський котел, їх там розбомбили. І він був в списках пропавших безвісти. Ці списки були опубліковані в газеті, ми дивилися їх. Потім <clears throat> дочка і старша внучка 2 серпня <clears throat> поїхали, 2 вересня поїхали в Дніпро, в госпіталь шукати Костю. Розпечатали фотографію його і поїхали шукати. Ну, його там не було. І так ми його шукали 4 місяці, хоча він був знайдений групою Павла Нітьосова, отакий був розкритий військовий квиток і отаке посвідчення нагорода на День Незалежності. І був відправлений під номером 058. Ось от фотографія, Павел Нітьосов нам таку фотографію зробив. От, під номером 058. І оце всі хлопці, які їхали з ним в одній машині. Звичайно, це було дуже важко для нас, коли ми його знайшли і поховали 23 грудня 2014 року. Звичайно, нам, батькам, було дуже важко. І Дівчата, я не спала ночами. Мої дочки принесли мені декілька клубків шерсті і казали: мамо, в'яжи носки хлопцям. І я в'язала ночами, днями, без перестанку. Це трошки заспокоювало. Потім в 15-му році я узнала, що є така організація, яку створила Наталія Король і Бабкіна Тетяна. І почали ми, батьки, зустрічатись. З деякими ми познайомилися, коли шукали хлопців. От, і почали вже спілкуватися з Наталією Андріївною. Був офіс у нас на Лермонтова, 60, маленька кімнатка така, що там три чоловіка не могли розміститися. Потім нам керівництво міста предоставило такий офіс на вулиці Дніпропетровське шосе, 70. Ми трошки зробили ремонт і стали там обживатися. Збиралися, просто збиралися, в кого які проблеми були, ми спілкувалися, один одного заспокоювали, от, допомагали деякі документи знайти, як їх добитися, все. І так здружилися. Зараз в нашій організації біля 70 чоловік. Зараз приходять до нас мами, жінки тих солдат, які загинули уже в теперішній час.
Тобто вони також є членами цієї організації зараз?
Да. Є хто вже вступив в нашу організацію, хто сказав, ми подумаємо. Ми на загальних зборах вирішили таку постанову, що ми збираємо по 100 гривень в місяць на свої, потреби, на папір, там, на краски. Купили чайник, електрочайник, збираємося там, чай п'ємо, от, поздоровляємо один одного з днем народження. Зараз то ковід був, ми не збиралися, зараз такі бойові дії, ми зараз не збираємося, зараз ми допомагаємо. Ми і в 15-му році допомагали воїнам. Наталія Андріївна і ще там дівчата їздили до хлопців на передову, привозили те, що ми купляли, люди давали, допомагали чим могли, допомагали нашим солдатам. От. І зараз ми на своєму офісі готуємо Бутерброди для хлопців, пакуємо консерви, продукти швидкого приготування. Приїжджають з блокпостів, ті, що знаходяться на передовій, як вони приїжджають в наше місто у справах, дзвонять до Наталії Андріївни і питають, можна до вас заїхати в гості, щось там, ну, якщо є щось з продуктів. Ми чим можемо допомагаємо. Допомагали одежею. Перші дні треба було матраси, ковдри, подушки. Все, що нам несли люди, ми перебирали, пакували. Хлопці приїжджали, вони можуть і зараз, можуть в будь-який час. Якщо вони приїхали в 6 ранку, вони можуть подзвонити до Наталії Андріївни, і вона приїде, і все, що їм треба, вона дасть. Або ж вечором, навіть в 8 чи в 9 годин вечора. Таке у нас, ну, так ми працюємо. От. Працюємо по очереді, батьки приходять, хто може. От, приносять консервацію, ну, все, хто що може, тим і допомагаємо. Потім ми їздили, так організувалися, рішили, що з'їздить, ну, на екскурсію, треба якось трошки і відпочити. Ми були в Зарваниці, ось таке є в Тернопільській області, 28 кілометрів від Тернополя. Там був і Папа Римський, дуже місто таке, там кожного року проводять кресний хід, здоровий хрест несуть понад 20 чоловік, несуть і такий ритуал є. Туди з'їжджаються військові з усієї України і по черзі несуть цей хрест там вгору. Це дуже так трогательно і, ну, торжественно так. І це. Ми, коли були перший рік, то там обід солдати приготували, солдатська кухня на 3000 людей. Не хватило всім обіду. На другий раз, коли ми поїхали, це вони завжди у вересні. Третій виходний вересня, у їх оце такий ритуал, і поминають всіх військових, які загибли у всі війни, які були.
Там дуже, дуже гарно. Потім ми були в Почаєві, це ж в Зарваниці. Декілька разів їздили в Київ біля стіни пам'яті, були декілька разів. У Львові ми вже здружилися з такими ж організаціями з других міст, з усієї України, спілкуємося. Андріївна, вони проводять зустрічі через інтернет. Обговорюємо, ставимо, обговорюємо, які в нас є питання. І тоді всі обговорюють, рішають і подаємо тоді чи на Міністерство оборони, чи на Верховну Раду, ті, які у нас є проблеми, якщо є. Нам дуже допомагає місто, керівництво міста. Коли ми їздили в Почаїв, в Київ, в Чернігів, в Дніпро, нам давали завжди автобус, і ми, хто хотів з батьків, ми тільки брали свою організацію батьків, дружини, ну, тільки родини загиблих. Неважно, мама це чи дружина, аби це. Коли Ляденко Олег отримав 30 тисяч за свою нагороду, він перерахував ці гроші на нашу організацію і возили дітей на різдвяні свята, дітей, батьки яких загинули, у Львов на ці свята. Дітям дуже сподобалося, діти їздили безкоштовно, ми за ці гроші, а батьки, хто хотів, ну, малі діти, то батьки за свій кошт їздили. Всім дуже сподобалось, діти приїхали з такими пакунками подарунків, їх там кормили то одне кафе, то друге, що так, що, ну, екскурсії. І ми, коли їздили у Львів, теж нас дуже добре приймають там, знають нас, ми вже тричі там були, от, обмінювались подарунками. Вони ось ну, як почалась вже ця частина війни, вони присилали допомогу. Так що їздили, возили дітей і батьків в Асканію Нову. Теж було цікаво, дітям давали автобус. Також ми не забуваємо воїнів, які служили у нас в Кривому Розі, наприклад, у Верблюжку, там четверо похованих солдат, які служили в Кривому Розі в 17-й танковій, і в Новгородці двоє, це районний центр. Ми туди також декілька разів їздили, спілкувалися, нас там теж дуже гарно приймали. От, і ми розказували, чим ми займаємося. Там село, люди, один живе в одному кінці села, другий, вони навіть не знають один одного. Тут вони з нами, ми зібралися, В районі там в кабінеті познайомилися, розказали, вислухали їх, які проблеми, розказали, як ми спілкуємося, що ми робимо, і отак обмінюємося. От. Потім були ми недавно, були в Лішні, село Лішня, Тернопільська також область. Там отець, верніше, військовий капелан Андрій Любунь будує пантеон, посвяченим всім загиблим воїнам, солдатам, які загинули. Там вже така здорова капличка, і там на гранітних плитах фамілії, прізвища всіх солдат, які загибли до 21-го року по областях. Звичайно, найбільше Дніпропетровська область.
На жаль.
Да. Там дуже красива місцевість тут. І ліс, озеро гарне, сосни. Ось оцей капелан, і оце ми там. От. І оце ось теж. От. Це 21 рік ось. Нас там дуже, також там дуже багато було з усієї України. Нам провели екскурсію в Кремінці. В Кремінці нам екскурсію проводив зам мера міста. Автобуси були, маршрутки, і оце з усієї України невеликі делегації, і оце нам всім разом оце проводили такі екскурсії. Було, звичайно, ми там троє суток були, дуже гарно, і наша Україна дуже гарна, тільки ми її не бачимо.
На жаль, особливо зараз такий час.
Да, на жаль. От в Київ часто їздили ми, нас там теж дуже, і сьогодні ось Наталія Андріївна і Таня Капінус, вони там в Києві. Їх запросили в Верховну Раду, там із 19 областей наших зібралися люди, ну, вирішувати деякі наші проблеми. Наприклад, проблеми є з пенсіями, з виплатами. Ну, все, що касається, ми склали таку пропозицію.
Пані Валентина, я вибачаюся, але, на жаль, наш ефірний час добігає кінця. Я вам дуже дякую за цікаву розповідь, за вашу організацію, за те, що ви допомагаєте нашим військовим.
Ну, будемо сподіватися, що скоро ми зустрінемося, як буде наша перемога.
Звичайно, я в цьому впевнена абсолютно, що скоро буде наша перемога.
І хай всі хлопці вертаються додому живими.
Так, ми бажаємо цього всім матерям дочекатися своїх синів.
Всім дітям дочекатися своїх батьків, а всім дружинам дочекатися своїх чоловіків. Я вам нагадаю, що це був проект «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях була заступниця голови ГО об'єднання солдатських матерів Криворіжжя та ветеранів АТО Валентина Нечипоренко. Ми поговорили про Іловайську трагедію та про роботу організації в цілому. Дякую за увагу. Залишайтеся на Першому міському.